Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Зброя, що змінює правила на полі бою і не лише. Їхні ракети здатні вражати цілі глибоко у тилу ворога і розбивати російські колони на лінії зіткнення. Ворог їх боїться, але й активно полює. Це про реактивні системи залпового вогню «Хаймерси» та М двісті сімдесят. Про них усі постійно чують, радіють ураженням, але як вони працюють, майже ніхто не бачить. А ще ці системи не раз випускали по ворогу далекобійні атакамси. На таку техніку ворог не шкодує навіть іскандерів. Та нашому воєнкору Олегу Корнієнку вдалося побувати на бойовому чергуванні цих американських ер ес зе ве і на власні очі побачити і відчути міць уже легендарних систем. Більше у його ексклюзивному матеріалі.
Він швидко дістається до вогневої позиції, вже за лічені секунди готовий завдати смертоносний удар.
Про їхню роботу всі чули, ми не раз бачили відео, власне, яскравих влучань. Саме ця техніка свого часу під час контрнаступу допомагала нам знищувати росіян як на Харківщині, так і на Херсонщині. Це хаймерси, легендарні вже хаймерси. Нині вони працюють тут, на Донеччині, і розбивають ворожі тили.
Це унікальні кадри. За три роки повномасштабного вторгнення роботу хаймарсів майже ніхто ніколи не знімав. Та й так близько біля таких американських систем залпового вогню ніхто не стояв. Натомість від роботи хаймарса у ворога добряче підгорає. Шансів вижити від його удару майже нульові. Та сьогодні американська система залпового вогню працюватиме по ворожій колоні. Росіяни сунули на Добропільський напрямок важкою технікою. Екіпаж вже готовий завдати удар. Аж раптом команда – відбій. HIMARS швидко покидає поле. Стояти ось так вкрай небезпечно. На таку ціль ворог не пошкодує і «Іскандера». Після невеличкої паузи екіпаж отримує нові координати і знову на вогневу позицію.
Ось, власне, вони відпрацювали хаймерси, його вже не видно. Це така димова завіса, а ракета полетіла на голови окупантів.
Ворожа колона починає палати, а екіпаж «Хаймарса» мчить на перезарядку.
Більшість «HIMARS» називають жартома фронтовою примарою. Він швидко відпрацьовує і хутко зникає. Цей екіпаж не спить уже з четвертої ранку. Перезарядка, удар і знову все по колу.
Та мені і нравиться пускати, ще коли кажуть, що попав, то взагалі красота.
Сьогодні попав?
Попав. Ну, там не тільки піхота, і техніка, все. Наприклад, колона йде і відповідно.
сімнадцять броньованих машин, танк та ще піхота на мотоциклах. Росіяни вперто лізуть на Добропільський напрямок. Одночасно їх зупиняють і «Хаймарси», і дронарі, і ще одна американська система залпового вогню. Майже як «HIMARS», але на гусениці і трішки старша за нього. Ця Ер Ес Зе Ве розробка ще вісімдесятих років, але попри свій вік вона маневрена і її влучності позаздрить будь-яка інша реактивна система, тож і цілі у Ем Ел Ер Ес особливі.
Гармати були, були пункти управління, е, були пункти Б П Л А, е, була піхота, були бліндажі, були споруди.
За Ем двісті сімдесят ворог теж полює, як і за «Хаймарсом». Ем Ел Ер Ес може бити не лише ракетами калібру двісті двадцять сім міліметрів, але й відправляти до ворога набагато потужніші, приміром, «Атакамси». Вони б'ють на кілька сотень кілометрів.
Вони були, ми ними працювали і доволі часто працювали. Е, По цілям не скажу вам, це питання до командування. Ну, вони набагато ефективніші, тому що можна вражати ціль на території противника, бо дальність набагато збільшена. Е, Плюс їх важче збити і заглушити тим самим ребом.
Ці екіпажі рідко хто бачить, але вони завжди працюють на найгарячіших напрямках. Випущені ракети з «Хаймарсів» і Ем двісті сімдесят – один з найболючіших ударів по ворогу. І доки партнери безперебійно з ракетами допомагають, ці Ер Ес Зе Ве без діла ніколи не стоять.
Дуже швидко е, все робиться. На смерчі треба минут двадцять-двадцять п'ять, тут хвилин п'ять і вже е, виконується робота, вже ракета летить по ворогу.
Самі ж бійці кажуть, поява таких реактивних систем залпового вогню добряче вплинули на хід бойових дій. Спокійно відчувати себе ворог не може ані біля лінії зіткнення, ані в глибокому тилу. Прилетіти може будь-куди. Головне – дальність ракет.
Самі дальні там вроді п'ятсот кілометрів, але нам їх не дають.
А хотілося б?
Ну так, да, то, то можна до Москви доставати. Звісно, хотілося б.
Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.